Все добре, приїхали. Сьогодні ми не працювали по цілях, не було цілих. Але зазвичай працюємо в закритих позиціях. Коли працюємо, то ворожа піхота розлітається, звісно. Боже, це що таке. Із подручних средств, ну нічого. Супер. Чета це фліска? Да. Все, що хочеш, починаєш від веток і закінчує з землею. Простаю просто камушек, і це вже все. Ну, по діаметру канала ствола снаряд, він втикається в віднородне тіло і детонація. Дуже хорошо показав. Надійний в плані башні, в плані пострілу. На цьому танку ми працюємо майже рік вже і він візунчик за цей рік. Ну, прилітало, як сказати, не дуже далеко, але ми вовремя зреагували та поїхали. приготовил ребятам пловчик покушать, пожалуйста. <связан> смочный. А так у нас закрывашки, постоянно привозят закрывашку, помидоры, урсы, все это. Борщи, супы, каши варим, картошку. <связан> Не, 64. -ка. Безопасней. <связан> Коли я дивлюсь в прицел і стріляю по, по ворогу, для мене і попадають. Це дуже, ви, ну, дуже гарно виглядає. 850 метрів начальна швидкість польоту. А ми працюємо, ну, якщо напрямую, то 2-3 кілометри 2 секунди. Ще, він навіть здохнути не успішено живути. А коротше, це було під Бахмутом, то ми за, за ніч 56 цих піов лупанули одним танчиком. Три-4 волни було, вони просто по своїм йшли. FPIшки на оптоволокне, рыбы наши ничего не могут с ними сделать. Попадают в гусеницу, разуваются, танк все, он обездвиженный. И потом уже его добивают, как хотят. Все. Это FPV очень страшно. Они сейчас все больше и больше и заряд несут. Чтобы они боялись. Называем просто его рыжий, да и все. Все, вот так вот сказали и едешь. Любое время суток. На любую работу. Это лучшая работа на, на свете.